Ой. Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Ганна, я практичний психолог. І сьогодні я б хотіла просто, знаєте, поговорити, поділитися деяким своїм інсайтом, і, можливо, він буде корисний вам. Нещодавно я спілкувалася зі своєю клієнткою, і вона розповідала про те, що вона спілкується з різними людьми, і ось в неї з'явилися дві нові подруги. І вона з однією, однієї, одній розказала про свою, про ту тему, яка, знаєте, для неї є чутливою. Тобто її це бентежить. І вона вирішила поділитися з однією подружкою і з іншою подружкою. І у цих подружок протилежно, радикально, кардинально протилежні ситуації стосовно цієї теми. Одна за, скажімо так, інша проти. Беріть каву і давайте розслабимося разом, поговоримо. Така, типу, підкастна ситуація в нас тут. Отже, і вона каже, і кожна з них мені на, на, ну, дає якісь поради, а мені взагалі вони не відкликаються, і ще якось потім такий осад на душі, якось так неприємно стає. Потім я згадала інші ситуації, які мені розповідали люди з життя або клієнти. І було таке, що людина каже, я розказала людині, яку я не знаю, поділилась своїм тим, що я пережила, а вона просто тупо на мене стоїть, дивиться і ніяк не реагує. Нуль. І я мені від того так боляче стало. І я хочу поговорити про те, що не завжди треба ділитися тим. Це мій дисклеймер, це моя суб'єктивна думка, просто моя особиста. Можливо, ви не згодні, це окей. Можливо, ви згодні, це також окей. Е, просто мої думки. Не завжди варто ділитися з людьми. Навіть якщо вони здаються вам, ну от новий друг там або подруга, ну в принципі, адекватна людина зі сторони, так. Не завжди варто ділитися тим, що для вас зараз є гострою темою, тим, що для вас зараз ви самі ще не розібралися, або у вас це болить. Тому що коли ви несете людині цю інформацію, ви очікуєте, можливо, певну реакцію, там, що вона вас зрозуміє, що вона якось емпатію проявить або дасть якусь пораду. Але люди, на жаль, не всі достатньо психологізовані, щоб надати правильну реакцію, хоча б адекватну. Іноді людина може збезцінити те, що ви сказали, Або вона може не знати, як відреагувати на ту страшну подію, яку ви пережили. Вона не була готова, що на неї зараз це вильється. А ви виплеснули, і вона сидить і в ступорі. Бо, можливо, ця людина взагалі ніколи з таким не зустрічалася, вона не була готова, вона взагалі нікому, їй складно давати підтримку. І ви в цей момент ще гірше себе відчуваєте. А можливо, людина почне давати вам поради, яких ви не просили. Наприклад, ви кажете, я там, ну, в мене там така ситуація, я не знаю, що робити. А людина каже, все, тобі треба переїхати, покинути чоловіка, знайти нову роботу, тобі треба схуднути, тобі треба то. І людина починає казати, що вам треба. І вас це може ще більше якось так ввести в таку якусь, так, стій. Коли ми даємо іншим людям, коли ми даємо іншим людям якусь інформацію, яка нас зараз бентежить, це як, знаєте, якщо б у вас була ваза, така дуже старинна, вінтажна ваза, і вона така, знаєте, чутлива, її дуже легко розбити або якось пошкрябати. І ви цю вазу, таку делікатну, тупо починаєте давати кожному, кожному, хто схожий на людину. І ви просто даєте, і, і одна людина кинула, інша поставила і пішла, третя почала нею гратися. І ваша ваза може розбитися. Тому до чого я хилю? Особисто я завжди зазвичай обираю такий шлях. Якщо в мене щось гостро болить, і я сама не розібралася, я даю собі час, коли ця тема для мене стане більш такою, ну, менш чутливою. Коли я можу про це говорити і чути різні реакції, і це не буде мене вбивати. Або я йду до людини, або до людей, в чиїй адекватності я впевнена, до людини, яка мене вислухає, яка якось відреагує, або хоча б просто не буде там, знаєте, наїжджати на мене, якось мене критикувати, збезцінювати, висміювати. І якщо у вас є така людина, це прекрасно. Можна піти до неї, можна піти до спеціаліста, якому ви довіряєте. Але оцей момент не ділитися з усіма, навіть просто з вашими такими, ну, просто знайомими, так. Для того, щоб себе захистити в такий сенситивний момент. На мою думку, це також якесь піклування, вид піклування про свою, про свій психологічний стан. Що ви думаєте стосовно цього? Чи стикалися ви з тим, що ви розказуєте комусь, а людина, ну вона вроді, ну, така дружня, в цілому вона нормальна, але в цей момент вона вам каже якусь таку фігню, яка вас, типу, ще більше ображає. І ви думаєте, можливо, це з людиною щось не так, і ви трошки закриваєтесь від неї. Але насправді, можливо, ви ще не готові чути різні реакції на це.
І тому краще перечекати або не розказувати це всім, розказати це тільки тим, хто вміє, хто достатньо психологізований, щоб адекватно відреагувати. От. Така в мене була думка. Я бажаю вам гарного настрою, безпеки і поділіться, будь ласка, що ви думаєте стосовно цього. Можливо, я помиляюся. Можливо, таким чином ти себе наче захищаєш від е, того, щоб, ну, чути критику і трошки, можливо, прозріти десь. Не знаю, що ви думаєте стосовно цього. Побачимося в наступних відео.